Схрестили ноги. Поранення правої ноги. Час пішов. Раз, два, три, чотири.
Ми даємо базову таку е, підготовку по наданню е, домедичної допомоги на полі бою. Е, Плюс е, йде практичні заняття. Курс по бойовій медицині триває е, шістнадцять годин. Цей термін ми намагаємося втиснути як умога більше. Е, Сьогодні на нашому занятті хлопці відпрацьовують е, накладання турнікету, е, тампонаду, надання допомоги при пораненні шиї і накладання ізраїльського бандажу. Завжди кажу своїм хлопцям на заняттях, що тактична медицина є не менш важливою, чим володіння зброєю, топографія, саперне діло. Е, І вона дійсно рятує життя хлопцям на полі бою. Незрозуміло, де ви залишитесь, де ви будете і хто вам буде надавати медичну допомогу. Так що вчіться, хлопці, і ще раз вчіться.